Ну що, привіт, Валентин.
Добре.
Давай сьогодні трошки поговоримо, розберемо якісь нюанси твоєї роботи. Можливо, буде цікаво послухати слухачам якісь такі цікаві аспекти роботи, що стосуються реабілітації, взагалі професійної такої позиції.
Угу.
Як тобі взагалі працюється реабілітологом? Що це для тебе?
Робота реабілітологом – це трошечки більше як просто професія, це можливість відновлювати якість життя людей, повертати їх здоров'я в норму, робити їхнє життя знову без болю. Це насправді дуже мотивує і заохочує розвиватися і працювати далі.
Так, що найбільше тобі подобається в твоїй роботі? Які методи, засоби ти використовуєш у своїй роботі з пацієнтами?
У роботі, в залежності від потреби пацієнта, ми використовуємо кінезіотерапію, це лікування за допомогою руху, лікувальний масаж, фізіотерапевтичні процедури, тейпування, робота з перкусійним пістолетом, рідше якісь пояси чи ортези. Стараємося до кожного підібрати якийсь індивідуальний підхід.
Угу. Ти сказав лікувальний масаж. От буває, приходить людина, і вона до того, як попала до тебе на прийом, вона вже ходила десь на масаж, наприклад, їй там, можливо, не допомогли.
Угу.
Чим, на твою думку, характеризується саме лікувальний масаж?
Ну, лікувальний масаж – це не просто про розслаблення, я б навіть сказав в деякій мірі навпаки. <laughs> Лікувальний масаж відрізняється від такого простого, по-перше, це технікою роботи. Нам потрібно глибше розробити м'язи, знайти якісь тригерні точки, попрацювати з ними. Це мобілізація. Далі, думаю, лікувальний масаж має обов'язково робити спеціаліст з вищою освітою, а не просто там людина, яка пройшла якісь курси. І лікувальний масаж – це не просто один раз прийшов і забув. Це має бути таке вже серйозне ставлення до цього, має пройти якийсь курс в сумісництві там з вправами чи ще з якимись допоміжними засобами реабілітації.
Угу. Скільки приблизно людина повинна пройти масажів лікувальних для того, щоб відчути полегшення і покращення самопочуття?
Це теж все дуже індивідуально, залежить від людини і її потреби. Ну, вважається так, що це 10-12 процедур мінімум для того, щоб побачити якийсь результат.
Угу. З практики, з чим найчастіше взагалі люди до тебе, особисто до тебе, потрапляли?
Думаю, найчастіше це біль в спині з різних причин, можливо, грижі міжхребцеві, порушення постави чи якісь м'язові спазми.
Із цих звернень, які до тебе люди, да, приходять от, з якимись проблемами спини, які пункти ти виділив би найважливіші у цих людей? Чому у них виникають, наприклад, порушення постави, у когось виникає міжхребцева грижа, в когось виникає дисбаланс м'язів, який призводить до сколіозу. Що до цього всього передує?
Ну, на мою думку, найчастіше це пасивний спосіб життя, відсутність якоїсь фізичної активності, можливо, впливає на людей і психоемоційний стан. Зараз війна в країні, це все теж дуже сильна давка, і воно так само впливає на наше фізичне здоров'я.
І відсутність догляду за цим усім, коли людина за цим не слідкує, пускає то просто на таке призволяще, то відповідно потім і розвиваються такі моменти.
Самотьок, да. Так.
Який у тебе зараз практичний досвід роботи?
А десь приблизно вже 3 роки я працюю у фізіо.
Угу. На твою думку, чим відрізняється теорія, яку ти отримав в університеті за період навчання, від практики, з якою ти зіткнувся вже в процесі роботи, коли почав працювати?
Да, різниця, звісно, кардинальна. В університеті ми отримуємо якусь базу знань, але справжнє навіть навчання починається саме тут, саме на роботі, коли ми вже починаємо працювати з людьми. Тут більше роботи вже руками.
Кожен випадок заставляє вчитися, розвиватися і знову ж таки повертатися до теорії.
Угу.
Я думаю, що теорія і практика, вони йдуть весь час паралельно один з одним. Я думаю, що свою професію потрібно любити. Що ти більше всього любиш в своїй роботі?
Думаю, ви мене зрозумієте, як і кожен лікар, і фізичний терапевт, який працює з людьми, що найкраще це бачити результати людей, коли вони приходять і одні, і ти бачиш їхній ріст, розвиток, відновлення, і виходять з центру зовсім іншими людьми. Це не просто відновлення їхнього здоров'я, а покращення їхньої якості життя, і це найкраща мотивація і стимул працювати, розвиватися і рости далі.
Да, згідний.
Скільки часу зараз витрачаєш на вивчення чогось нового, отримання якихось додаткових нових знань?
Насправді, чомусь новому я вчуся кожного дня, саме тут на роботі, коли приходить новий пацієнт з новою проблемою, це кожного разу новий досвід, нові практичні навички, потрібно вникати це все, розбиратися і шукати якісь нові рішення для відновлення пацієнта. Плюс це різні семінари, курси для підвищення кваліфікації, тому що зараз теж реабілітація, як і будь-яка інша сфера, не стоїть на місці, воно все розвивається і потрібно йти в ногу з часом, щоб допомагати людям.
Що би ти виділив основне в роботі фізіоцентру?
Однозначно, це індивідуальний підхід до кожного пацієнта, це комплексне лікування, це дружній, сформований, класний колектив, який створює тут атмосферу, затишку, <laughs> не знаю, як вдома. Ви самі знаєте, люди неодноразово приходять і говорять нам про це. Фізіо – це можливість навчання не тільки для спеціалістів, які тут працюють, а й для інших людей. У нас є дуже класні семінари і курси, на які я сам приходив і <laughs> виходив із них з дуже великим багажем знань. Ну і п'ятий пункт – це, напевно, стабільність. Ми вже не перший рік працюємо, люди вже багато знають про нас і ми вже зарекомендували себе як хороший центр.
Ну і на закінчення, які рекомендації даш слухачам?
Ну, якщо ви не проти, я просто хочу сказати коротко. Слухайте своє тіло. Ну, дякую.